Інформацію. Значить, в залі присутні вісімнадцять депутатів. Ігор Ярославович Луб'янський фіксований. Добре, е, прямий репортаж він веде поки що, так.
Ні, тут є Федір, тут.
Е, так, ні, він тільки фіксує. Е, так, товариство, е, в даний час тут у сесійній залі перебуває вісімнадцять депутатів Городенківської міської ради сьомого демократичного скликання із загального складу двадцять, двадцять шість. Таким чином, кворум є по е, середині, це що мало тринадцять, так? Від тринадцяти то це є половина, так що ми засягаємо, плюс міський голова. Е, які будуть пропозиції щодо нашої роботи? Розпочати. Е, хто за те, щоб розпочати наше сьогодні пленарне засідання, прошу підняти руки. Дякую. Хто проти, хто утримався? Ну, перші ці організаційні фіксуються, чи е, зараз до того йдемо, так? Значить, таким чином, товариство, е, так, таким чином, шоста сесія Городенківської міської ради сьомого демократичного скликання, яка на сьогодні оголошувалась до е, зібрання, оголошується відкритою.
Ще не вмерла України ні слава.